У загальній структурі освіти професійна освіта відіграє важливу роль. Неодноразово ми чули вислів, який не втрачає своєї актуальності і зараз. Спочатку отримай професію, а вже потім. Не дивлячись на те, що значна частина громадян має вищу освіту, на ринку праці користуються попитом ті, хто вміє готувати, шити, лагодити автомобілі, будувати, а таких фахівців готують заклади професійно-технічної освіти. На теренах Кобеляцького району таким закладом є професійний аграрний ліцей міста Кобеляки, який добре знаний у Полтавській області. Славиться шанований із поважною та багатою історією заклад не лише кваліфікованим інженерно-педагогічним складом, новаторсько-творчим підходом до освітнього процесу, а й посиленою увагою до виховної роботи. Важливим напрямком виховної роботи є правове виховання молоді. Це орієнтована на особистість спеціальна діяльність за участю педагогів, батьків, юридичної громадськості, державних органів. Відбувається процес правового виховання від накопичення правових знань, правової інформації до її перетворення на правові переконання, звички правомірної поведінки та готовності діяти, керуючись цими переконаннями. Правовиховна робота у ліцеї складається із двох основних напрямків – профілактика правопорушень та правоосвітня робота. Зараз детально проаналізуємо кожен із них. Спочатку зупинимося на роботі з профілактики правопорушень. Одним з її важливих аспектів є контроль за відвідуванням учнями занять. На початку тижня майстер виробничого навчання заводить рапорт, у якому записує розклад занять групи на тиждень. Викладачі-предметники ведуть облік відвідування на кожному уроці, про що роблять відмітки у рапорті та на відповідній сторінці журналу групи. Кожного дня майстри виробничого навчання з'ясовують причину відсутності учня на уроці. Наприкінці дня звітують про це заступнику директора з навчально-виробничої роботи, а в кінці тижня доповідають на нараді майстрів виробничого навчання за присутності директора. У керівників груп обов'язково зберігаються документи, що пояснюють причини відсутності учнів на уроці.
Перевірка відповідності цих документів відміткам пропусків у журналах та рапортах проводиться щомісячно. У разі систематичних пропусків учнями занять без поважних причин керівники групи обов'язково повідомляють батьків у письмовій формі, викликають до ліцею, проводять профілактичні бесіди, подають матеріали для розгляду на засіданні Ради профілактики правопорушень, направляють письмові звернення до служби у справах дітей при Кобеляцькій райдержадміністрації з метою повернення учнів на заняття. Не менш важливим значенням вищевказаного напрямку роботи є створення Ради профілактики правопорушень. У ліцеї ведеться облік дітей, схильних до правопорушень, та продумана індивідуальна робота з ними. За кожним учнем, який перебуває на обліку, закріплений шеф-наставник, заведена індивідуальна картка, в якій фіксуються зміни в характері і поведінці дитини. Засідання Ради профілактики правопорушень відбуваються останньої п'ятниці кожного місяця. На ці засідання запрошуються учні разом з їх шефами-наставниками та батьками. Заслуховуються звіти шефів-наставників, аналізується результативність їх роботи щодо корекції поведінки закріплених учнів. Одним із пріоритетних завдань позаурочної роботи у нашому ліцеї є реалізація на практиці особистісно орієнтованого підходу до кожної молодої людини. Важливу роль у цьому відіграє гурткова робота. Цінність її в тому, що вона розв'язує проблему організації вільного часу учнів, задовольняє їх різноманітні інтереси, стимулює пізнавальну діяльність, фізичну активність і є дієвим засобом профілактики правопорушень. На базі ліцею і гуртожитку працюють гуртки художньої самодіяльності, технічної творчості, предметні гуртки, спортивні секції, у роботі яких беруть участь близько 85% учнів ліцею. Добросовісна праця, ентузіазм вихованців та керівників гуртків, належні умови для занять, безперервний творчий пошук сприяють позитивним результатам гурткової роботи. Самодіяльний народний хор «Чисті криниці» постійно лідирує у творчих змаганнях на обласних звітах та конкурсах.
Представники хореографічного, вокально-хорового колективів займають призові місця на конкурсах «Козачок», «Нове покоління», «Срібна підкова», «Учень року». Наші футболісти, легкоатлети, гирьовики неодноразово ставали переможцями та призерами районних, обласних змагань серед учнів професійно-технічних закладів. Велику допомогу у правовиховній роботі надають органи учнівського самоврядування. Робота учнівського самоврядування дає змогу усім учням брати активну участь у житті групи та ліцею, а також наповнювати корисним змістом їх вільний від навчання час, що сприяє відволіканню їх від скоєння правопорушень. А зараз проаналізуємо інший напрямок правовиховної роботи – це правоосвітня діяльність. Запорукою формування правової свідомості в учнів є тісна взаємодія усіх учасників освітнього процесу, а тому неможливо обійтися без підтримки батьків. У ліцеї розроблено положення про органи батьківського самоврядування. На засіданні педагогічної ради прийнято положення про батьківську раду, у якому окреслено права і обов'язки даного органу. Педагогічний колектив ліцею приділяє велику увагу правовій освіті батьків. Виховання у сім'ї – основа суспільного розвитку. Моральні цінності, які панують у родині, відображаються на майбутньому житті молодої людини. Батьки потребують певних правових знань. Тому система роботи з батьками містить індивідуальні та групові форми. Індивідуальна робота сприяє встановленню дружніх стосунків з родинами учнів. Груповими формами роботи є батьківські лекторії, загальноліцейні та групові батьківські збори, на яких обов'язково розглядаються питання учнівських правопорушень, відвідування занять у ліцеї, подолання конфліктних ситуацій між дорослими та дітьми, юридична відповідальність батьків за протиправні вчинки дітей. Правоосвітня робота буде ефективною тоді, коли вона здійснюватиметься багатьма учасниками освітнього процесу. Планомірна та узгоджена між собою діяльність класного керівника та майстра, практичного психолога, бібліотекаря, вихователя гуртожитку сприяють правовій просвіті учнів ліцею. Психологічна просвіта серед учнів ліцею проводиться як безпосередньо, це лекції, бесіди, виховні години, тренінгові заняття, круглі столи, так і опосередковано через інформаційні бюлетені, інформаційні стенди, пам'ятки, буклети. Працюючи безпосередньо з дітьми, Практичний психолог Ткаченко Ірина Василівна не лише подає інформаційний матеріал з того чи іншого питання, тієї чи іншої проблеми, а й залучає дітей до безпосередньої участі у вирішенні цих питань і проблем шляхом моделювання і програвання різноманітних життєвих ситуацій, мозкового штурму, створення колажу і обов'язкової рефлексії після кожної вправи стосовно пережитих відчуттів, емоційного стану кожного з учасників. Опосередковано через інформаційний стенд психологічна інформація, інформаційні бюлетені, пам'ятки, буклети учні мають змогу ознайомитися з матеріалами у сфері законодавства, що стосуються проблем наркоманії, алкоголізму, куріння, ВІЛ-СНІДу, насильства над дітьми, а також отримують інформацію про соціальні служби та медичні заклади, куди вони та їх батьки можуть звернутися у разі потреби. Важлива роль у правоосвітній роботі надається і бібліотеці як центру творчого розвитку дитини. Бібліотекар ліцею Жих Тетяна Захарівна обладнала стелажі, на яких підібрано підручники та іншу навчальну літературу з предмету основи правових знань, організовує книжкові виставки, проводить заходи на правову тематику, створила каталог сайтів, на яких учні можуть отримати інформацію правового спрямування. Переважна більшість учнів, які навчаються у ліцеї, є іногородніми. Без сумніву, для багатьох із них учнівський гуртожиток у роки навчання стає не просто місцем проживання, а другою домівкою. Виховна робота у гуртожитку здійснюється вихователем Короп Ольгою Михайлівною. Одним із напрямків її роботи є правове виховання молоді. На допомогу організації правовиховної роботи у гуртожитку діє правовий куточок, на якому розміщується інформація, куди можна звернутися дітям при порушенні їх прав, телефони довіри закладів охорони здоров'я, правоохоронних органів, центрів соціальних служб у справах дітей. Із учнями гуртожитку вихователь систематично проводить бесіди, виховні години, на яких піднімаються питання дотримання прав і свобод громадянина, особистої гідності, відповідальності за власні вчинки, кримінальну відповідальність за скоєні злочини. Вихователь проводить індивідуальну профілактичну роботу з учнями, які мають девіантну поведінку, що сприяє недопущенню порушень правил внутрішнього розпорядку гуртожитку, попередженню негативних дій серед учнівської молоді.
Ефективність правової освіти та виховання молоді залежить і від співпраці закладу із представниками правоохоронних, громадських, благодійних організацій, соціальних служб у справах дітей, сім'ї та молоді. У ліцеї систематично організовуються зустрічі учнів із представниками Кобеляцького бюро вторинної правової допомоги, представниками благодійних організацій «Світло надії», «Берегиня громади», на яких молодь отримує інформацію з питань протидії торгівлі людьми, насильства, попередження проявів булінгу серед неповнолітніх. Підтримуються тісні зв'язки із представниками служби у справах дітей при Кобеляцькій районній державній адміністрації. Метою заходів, організованих службою, є інформування учнів з питань адміністративної та кримінальної відповідальності, прав і свобод громадян, працевлаштування, правової підтримки родин, що попали у складні життєві ситуації. З метою попередження дитячої бездоглядності ліцей брав участь у профілактичному заході «Урок», який координувала у районі дана служба. Організовуються зустрічі із представниками правоохоронних органів. Інспектор ювенальної превенції Кобеляцького районного відділу поліції Васюта Владислав Олегович неодноразово проводив бесіди з учнями, схильними до правопорушень, щодо кримінальної відповідальності за протиправні вчинки, вживання та розповсюдження наркотичних речовин, вживання алкоголю. Ведеться профілактична робота із батьками цих учнів. З метою ознайомлення молоді із специфікою роботи правоохоронних органів, залучення їх до подальшої служби у цій сфері була проведена екскурсія першокурсників до Кобеляцького райвідділку поліції. Результатом систематичної, кропіткої правовиховної та правоосвітньої роботи усіх педагогічних працівників є зменшення кількості учнів, які перебувають на внутріліцейному обліку як схильні до правопорушень, відсутність злочинів, скоєних учнями ліцею. Правовиховна робота нашого ліцею передбачає кінцеву мету – забезпечити Україну духовно багатим, толерантним громадянином-патріотом, готовим розбудовувати правову і соціальну державу, знати свої права і обов'язки, цивілізовано відстоювати їх.